Так, друзі, всім доброго дня. Так, дивіться, що я з собою взяла тут. У нас вже сьогодні передають на ніч мороз. На даний момент у нас 3 градуса тепла. Так, тепла, холоду, точніше, <laughs> так холодно, холодно. А на ніч передають мінус 3. Я хочу зараз вже конкретно все поутепляти. Ось ці троянди, що я нові пересадила, просто коріння зверху утеплити, потім гортензії позакривати. Деякі хризантеми ще ось ту кнопочку обрізати потрібно. Бо вже якщо мороз стукне, мені кажеться, вона померзне і буде так лежати. Для чого? Потім ось цю білу мультифлору також обрізати і просто зверху положити, утеплити. Потім туї мені потрібно понакривати. Коротше, в мене сьогодні часу обмаль, треба швиденько все зробити. І там ще в мене та зелена, я не знаю, чи накрити її, чи що, чи обрізати вазу. Ну, я зараз вирішу. Так, тоді приступаю. Так, ось беру ці корочки від цих бутилок. Тільки я не знаю, що мені ось з цією робити, що може її трошки підстригти кінець, чи не потрібно. А як же я її прикрию? Ось так хіба що. Якщо вітер не здує. Ну, в принципі, навіть якщо вітер здує, то я думаю, для цієї не страшно, бо вона вже прижилась раніше, вона вже давно посаджена. Саме основне ось цю треба утеплити. Як вона там себе почуває? Хорошо, зелененька. Так, ось так закриваю я її. Так, потім заберу. І тую я поки що накрию цим відеречком. Таких два в мене відра стареньких є. От, а потім я придумаю якісь бутилочки теж великі. Просто в мене зараз я не знайшла. Я думала, що є, але я чомусь не знайшла їх. Вони якраз по росту підходять. Ось, так прикрию. Ось так. Хоч на пару днів, поки ось ці такі морози, тут мінус 3, там взагалі мінус 5, здається, буде. Ну це вже так, конкретно буде прохладно. Ось так воно буде виглядати. Ну, я думаю, так надійніше. Так більше шансів в неї прижитися. Тут мій часничок, цибулька. Мені дякую сказали, напевно, що бо їм так дуже добре, тепленько, <laughs> хорошо. Таке одіялко в них квітуче. Ось і тут оці, знаєте, мені здається, що вона навіть там трошки позеленіла, бачите? Вона така геть була паршивенька, а це трошечки позеленіла. Ось мене це радує. В общем, понаблюдаємо.
Вони вже такі трошки присохлі, їх вазу вже ставити. І вони чомусь довго не стоять. Оце вони гарно в квітнику дуже виглядають. А вазу я ставила і через 2 дня вони підсохли. Ну, нічого. Я ними встигла налюбуватися. Ну, ось так просто його прикрию, щоб вони не повимерзали. Ось так. Так. У мене ще тут ці молоденькі, ті, що я садила в копіч трошечки, їх теж прикрити. Я не знаю, наскільки це допоможе, але можливо, допоможе трошки. Ось так. Так, хочу показати, що я тут наробила. Дивіться, я не знаю, правильно, неправильно, але я вважаю, що це правильно. Краще хай буде в теплі. Так, цю хризантемку бачили, що я її обрізала і зразу накрила. Потім ось ці трояндочки також. Вони просто недавно посаджені, нехай коріння укоріниться. Так, потім ось цю хризантему я раніше ще трошки прикрила жовтою, потім цю жовту зрізала і накрила зверху. Так, ідемо далі. Ось ці всі троянди. Я не знаю, може вони вже й вкорінились, може цього не потрібно, але краще нехай буде, воно не помішає. Буде собі таке одіялко, воно там буде тепло краще давати і краще збережеться. Потім ось цю хризантему я також прикрила. Так, троянда 1, 2 і 3.
Мені здається, що вони поприймались, бо тут нові ось такі, бачите, бруньки появились на ній. Не хочу показувати. Ну, я бачу, що нові бруньки, телефон не хоче показувати, камера не передає. Потім тут я там листячко, листя трошки кори було, я теж її прикрила ось так. От, цю ж не обрізала, вона коротенька, нехай стоїть, нічого їй не буде. Потім та цю троянду. Так, ідемо далі. Це все залишається, це все буду весною прибрати. Мені тоді так подобається, зайшла, а потім прибрала, і воно таке все гарне зразу стає. Так, цю рожеву обстригла, накрила її теж. Так, цю залишила, це я про ню забулась, треба її обстригти. Так, цю також я обрізала, бо вона померзне, сенсу не буде, для чого її тримати. Накривати оце постійно. Так, тут нічого не змінилося. Ця нова троянда, я її накрила. Ось тут нову троянду накрила. Трошки прикрила цю хризантемку. Цю повністю ось так обрізала під саме, нехай вона відновлюється там. Так, і цих три штучки я їх обстригла повністю і накрила. Ось так. Їх можна було і не обстригати, але я минулого року так залишила. Знаєте, воно ото сніг зверху падає на ню, воно якось так негарно, як, ну, мені не сподобалось. Якось так все голо, пусто стало. О. А тут ще зверху листя ось з груші попадає сюди, і воно поприкриває. Все, що потрібно, поприкриває. Ось так. І в мене щось ця, ой, щось язик в мене путається. Ось ця вишнева ще її, напевно, що треба буде обстригти і просто вазу поставити. Така вона гарна, яскрава, яскрава. Розбавляє тут цей зелений куточок. <clears throat> А, і цю я залишила теж. Зараз я її ще дообстригаю. Так, і мене ось цю тряпочку треба буде попробувати її зняти, що вона покаже. Так, ось такий результат. Я швиденько все його зробила. Нехай вже воно стоїть. Так що вже повністю можна зимувати.
А там вже далі і сніг передають, то я вже точно сюди навряд чи зайду в цей квітничок. Ні, ще зайду, тому що мені треба ще буде туї зафіксувати так, ну, чимось їх обмотати, щоб коли сніг падає, то вони розлітаються і ламаються. То теж тоді вони такі безформені стоять, їх важко, важко привести форму вже. Треба буде зробити ще цю справу. Так. Ось і все. Ось ці лілії, все я теж весною заберу, нехай стоять. Ось моя хризантемка. Так. Цю жовтеньку теж залишу, нехай стоїть. Дивіться, ось получився такий букетик, бачите? <clears throat> Наскільки не розпустившися бутончиків. Ось такі. Я вже просто не бачу сенсу накривати цю хризантему, бо там вже в подальшому передають морози. Ну і що, вона постійно буде накрита, для чого і для кого. Я краще її поставлю в вазу, нехай вона розпускається, а вона розпуститься. Буде радувати своєю красою ще в будинку. Так, лікування лорда в нас продовжується. Можливо, хто не знає, хто не бачив короткі відео, в нас песик трошки прихворів. В общем, підхватив кліща, він перестав взагалі їсти. 2 дні нічого не їв, реакція в нього погана була. Ну, на що-небудь, на все реакція погана була. Ось, ну, ми виявили кліща, витягнули, почали його лікувати. Це вже сьогодні другий день, виходить, ми колемо уколи і результат є. Він вже почав хорошо їсти, потім він такий став веселіший, активніший. Ну, змінився, повністю змінився, і слава Богу, видно, що йому краще. Це для нас буде таким хорошим уроком. Будемо вже берегти, будемо застерігати його від цих кліщів. Ну, хоча б для профілактики давати всередину якісь ліки, і щоб він в таких місцях не гуляв, там, де кущі, посадки. Ось так. Все, друзі, на сьогодні буду прощатись. Хочу подякувати вам за перегляди, коментарі, лайки, підписуйтесь. Дуже буду рада вас бачити на своїй сторінці. Всім пока!